Знаєш, чого Іра прийшла?
Що це?
Наступна зупинка Женя.
Наступна зупинка.
Тільки давай ланоси пропустимо, ланоси це серйозно. Подсъем, подсъем, мы начальство встретили просто.
Ти що тут забув?
Всім привіт! Ми мережа магазинів мобільних аксесуарів, і на цьому YouTube-каналі в нас з'являються відеоогляди на різні товари. Але інколи, крім відеооглядів, в нас ще й з'являються відеоблоги. Це відео про життя нашої мережі. В нашій мережі сім магазинів, і в нас дуже дружня команда продавців. Ми всі дуже плотно між собою спілкуємося, і тому інколи про це знімаємо відео. Але конкретно в цьому відео перед нами стояла задача перевірки знань продавців. Точніше, Ірі, нашому куратору стажувань, потрібно було проїхатися по всім нашим магазинам, дати тести продавцям і перевірити їх знання, які стосуються конкретно нашої роботи. Тому в цьому відео ми об'їздимо повністю все місто, покажемо всі наші магазини і острівці. Взагалі це відео було дуже спонтанне, воно прям на ходу придумувалось, тому ми ще одразу не знали, що з цього вийде. Але так як я вже це змонтував, можу сказати, що вийшло дуже класно. Це живе відео, і воно вам обов'язково сподобається. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Коротше, ми зараз знаходимося на одному з наших магазинів на правому березі Запоріжжя. І цей влог починається з того, що ми проходимо тести для третього класу. Нас просто колега попросила пройти тести, їй треба для статистики. Сьогодні у нас іменник, кстати.
А ви знаєте, що таке іменник?
У нас тут трохи робочий безпорядок, бо ми повинні були знімати відео про дитячі годинники.
Один.
Да, ми їх заряджали, ми їх розпакували. Але в нас сьогодні влог, поэтому, да, поэтому зараз буде знову порядок.
Спонтанний влог.
А якби не влог, то був би безпорядок. А так у нас влог.
Ми ж порядочні люди. Буде порядок.
Ну, ми, да, я, нет.
<laughs>
Коротше, в чому суть взагалі цього відео? Я не знаю, тому хай Іра розкаже.
Я не знаю. Тут будемо я, Андрюша і ми.
Я, Андрюша, і ми, ну, в цілому звучить логічно. Ми сьогодні проїдемось по всім нашим магазинам, по всім нашим острівцям.
Бо у нас є серйозна, серйозна справа.
Ну, взагалі, вири не в мене, я просто приїхав случайно.
Мій водій.
Ні. Так от. Е, да, ми сьогодні проїдемось по всім острівцям, бо треба кое-що нашим продавцям роздати. Треба перевірити їх знання по товару і по іншим. Е...
Я строгий викладач.
Мої знання вже теж тільки що перевірили. Ось.
Все не так погано.
Да, все не так погано. Коротше, треба перевірити ще інших. Сьогодні будемо їздити, кататися тупо по всьому місту, знімати це все. Тож буде весело. Да, поч...
А ви будете з нами?
Ну да, прийдеться. <laughs> Взагалі, Іра сьогодні тут проводила стажування. Я приїхав знімати відео. Вот. Але так як е, вже стажування закінчилось, зараз чекаємо дівчину, яка прийде сюди на другу зміну, і ми їдемо вже по іншим нашим точкам. Прийшла до нас е, продавщиця. <laughs> Ну, її робочий день, її робочий день починається прямо зараз з двох годин дня. Зараз вона одягається в робочу форму, але зараз і їй буде трохи не до сміху.
А що сталося? Козюлька така, ти мене перелякала.
А ну, що сталося? Ір, що сталося?
Так а що трапилось?
Що трапилось? А що трапилось? Хтось зараз буде робити дуже класну річ. Вітаю.
Зараз будемо... Это хто?
Іра, ну що це таке? Що, серйозно?
Серйозно. Скажи циферку від одного до десяти кома семи.
П'ятірка, не знаю.
П'ятірочка, значить. Шукаємо п'ятірочку.
Треба було вдома залишатися.
Ні-ні-ні, сідай за парту. Давай як в школі.
А ти що тут забув?
Я тут ще поки працюю, так що не надо.
Він <laughs> робить відеодоказ того, що продавці пишуть тести чесно.
Всі відрізняємо фітнес години напевно.
А, все хай пише, не будемо заважати.
Удачі!
Ні. Ой, да.
Все, більше я матюкатися буду.
Все, Настя справилась, нам потрібно їхати на іншу локацію, це на...
Це треш.
Це треба їхати на Піски. Це зовсім інша частина міста. Потрібно їхати через це місто туди приблизно, може, більше двадцяти кілометрів. Але що робити?
По конях!
Гарного тобі робочого дня.
Дякую.
Пока.
Пока!
I live my life on the run. I say I'm not giving up. I may be living alone, but I still believe in love. In a similar way, I feel like
Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту.
Взагалі це влог про наш тандем. Я і Андрій. Бо керівництво сказало, що ми веселі.
Зараз несемо тести Соні. Соня буде дуже рада.
Да, все ж таки.
Тестики. Я твоя камера ззаді.
you caught me a renegade. Oh, oh. Through all my lows, you said we could start again, but I'm
Ммм, покличка.
Знаєш, чого Іра прийшла?
Вгадати, що це?
Чесно?
Скажи цифру від одного до десяти. Вісім. Вісім. Шукаємо восьму.
Стільки балів тобі дадуть за тест.
Восьма ситуація.
Восьма ситуація, а в нас взагалі тільки друга. Ні, третя вже. Перша це я, друга Настя, третя Соня.
Останнє питання, відповідь на цю ситуацію. Ну що, час пішов, ми пишемо тест, точніше, Соня.
Не ми, вона. Все, пиши. Да, як класно наблюдати за процесом.
Все чесно.
Соня, в принципі, все зробила.
Все чесно.
Перевірка буде потім, розбор польотів взагалі буде на зборах.
Вітаю тебе з проходженням тестів.
Ну, якщо там.
Відпочивай, точніше, працюй. Касу, касу, касу роби. Да. Ну що, ми поїхали далі.
Да, уже? А, давай, пока. Блін, така парілочка насправді, коли е, машина стоїть під сонцем, хоч сонце вже і сховалося.
Що в бані?
Але все одно баня, да. Я пропонував їй допомогти, але вона сказала, не треба. Наступна зупинка Женя.
Наступна зупинка.
Тільки давай ланоси пропустимо, ланоси це серйозно.
Добрий день!
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина.
А що ви знімаєте? Це відеоблог.
Але він тобі не сподобається, навірно.
Ха.
Але передивлятися сподобається. А зараз ні. Це тобі. Але не подарунок на точку.
Це тобі. Це моє. Це моє
Уже ні.
І це мені.
особисте. І це моє. І це твоє. Тобі ще треба.
Що, тести якісь опять?
<laughs>
А.
О, блін, я ждав, я чекав цю реакцію. А, це прям.
Можна я не буду проходити?
Ні.
Я теж таке питав.
А тепер скажи цифру від одного до десяти.
Ой, таки не хочу.
Скажи цифру.
Чотири.
Слухай, у нас якесь непозитивне відео, блін. Ми всім негатив привозимо.
Да, щось, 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 щось вони такі не сильні.
І ще що, білети?
Що за влог? Да, в один кінець. <laughs> Тебе сьогодні що, свято?
Тебе так.
І рюкзак.
Чому?
Не знаю, виглядаєш наче нарядно.
Та йди, я бачу, в білій футболці, в окулярах.
Це красива Женя.
Куди поставити гарно?
<laughs> Я хотів зробити подсйому, як вона пише тести. А вона шукає, що куди. О.
Так, зайду трохи всередину. Я вже тут колись знімав відео. Так, тут Женечка сидить, пише. Іра стоїть, майже наблюдає.
Я вирішую важливі питання.
Вона вирішує важливе питання. Справді вона вирішує, куди, коли їй на масаж записатися, але то таке.
Це важливе питання.
<laughs> Як справи? Поки ми не приїхали, було добре, да? <laughs> Ну ладно.
Підскажи мені.
Що саме? Я сам хз.
Він не підскаже.
Так, поки Женя пише тести, не знаю, що тут цікавого розповісти. В нас міняються сусіди. Раніше тут був, була мережа магазинів, тож великих. Зараз тут буде якийсь дитячий центр. Годиннички нові з'явилися. Це, ладно, да, це здогадки. Женечка права. Смарт-годиннички нові з'явилися. Цей годинник, це всі ремінці йдуть в комплекті до нього. Кстати, дуже прикольно. Дуже багато годинників, до речі. Де колоночка нова тут з'явилася. У нас на неї, до речі, був відеогляд. Зараз закінчимо з Женєю, підемо на нашу ще одну локацію, бо саме в цьому торговому центрі в нас дві точки. Да. На другій точці буде, в принципі, те ж саме.
Знімай.
Знімаю.
Андрій.
Що?
Ти прикольний.
А?
Ти прикольний.
А?
Нет.
Ага.
Все. Ну давай. Зараз ось це ми приступ... пристеплеримо, підписуємо. Женя.
Женечка.
Женечка.
Бля, які гарні кадри.
Бо тут ми з Ірою.
І Іра со своїм хрю.
Сам ти хрю. Ну що, пішли?
Все, ладно, пішли далі.
To go!
Бу!
Все, ми рухаємось далі. Іра завжди щось несе. То товар, то їжу.
То товар, тут теж є товар.
Да. Щоб не казали, що я нічого не роблю.
Пожалуйста.
Да, я відкрию Ірі дверки.
Ой, дякую. Ой, дякую.
Джентльмен, удачі. Приятного аппетита.
Дякую.
Traveling for days without my knowledge of provenance. Throughout my life, you caught me a renegade. Oh, wow. Through all my lows, you said we.
Блін, цілий день сьогодні катаємось і капець. І ще після цього Амстору треба заїхати на ще один магазин. Вони кричать: "Подъём, подъём, ми начальство встретили просто". Здрасте. Мілана, короче, теж, вона не знала, що вона буде писати. Вона прийшла з...
Мілана в ауті.
Попала.
Мілана в ауті.
Попала.
Вона прийшла з нами просто гулять.
Отстань!
Це треба знати.
Я ще не в... Я ще не на роботі, тому я тільки з відпустки повернулася.
Вона... Вона просто прийшла з нами гуляти, в итоге теж пише тести, бо це, це теж наша колега.
Да.
Пересуваємось на другу точку, я, як завжди, ззаді. Ну, знімаю.
I'm trying to pick myself up. I may be living alone, but I still believe in love.
Іра, ми на ці тести.
Що зробиш?
Так нельзя так робити.
Так не можна. Так не можна. Це неправильно.
Так не можна.
І там не написано нічого.
Ір. Ми сьогодні на ці... Ой, давай не на этом фоне. Іра, ми сьогодні на ці тести весь день потратили. Що скажеш?
А я В В В Пі.
Спасибо.
В принципі, да, це дуже довго. Я не розраховувала, що це буде настільки, настільки довго.
Конечно, в тебе взагалі масаж.
Я його перенесла. А, в принципі, я задоволена нашими працівниками, бо навіть на складні питання вони дуже, дуже довго думали, але відповідали.
Я те, що не знаю, я не думав.
Оце Андрій. А, о.
Приємно познайомитись.
Е, це я Іра.
М, Боже. Наче дорослі люди, але такий дитячий садок, ну і сиди там. Все, захлопнись, захлопнись, пожалуйста. Все, де Іра? Нема Іри. Ладно, є Іра.
Я взагалі-то працюю.
Ладно, працюй, все, я тобі не заважаю, я пішов кушать. Ой, <laughs> голову обережно.
Залишився останній ривок. Це этот, е, що це в нас, господи? Це у нас офіс-магазин. Трішки туди доїхати залишилось і все. Сьогодні цілий день катаємось. Понятно. Сьогодні цілий день катаємось, блін. Сьогодні об'їхали тупо все місто. Да. Але ми є всюди, то ми все об'їжджаємо. Ех, ось так от. А в мене сьогодні взагалі вихідний. Але, як виявилося, вже не вихідний.
I live my life on the run. I say I'm not giving up. I may be living alone, but I.
Ой, а я тобі ручку забув подати. Сиді, так.
Міланчик!
Сидіть, ні-ні-ні, я сам. Не думайте, що я це роблю тільки на камеру.
Ой, ну дякую, ну дякую.
Саша, якщо що, не вбий мене. <laughs> Артемка ще теж не знає, що його тестують.
Йдемо до Артемка.
Надіюсь, Мілана йому ще не сказала. Артемка, ти нас нарешті дочекався. Чекав, чекав. Здорово. Ну що, ти нас дочекався? А...
Дочекався? Ну що, ти готовий?
Да.
Ти готовий?
Іш.
Аня.
О. Моє улюблене місце. Це хай Артем пише. Я сьогодні весь день катаюсь. Я маю право на відпочинок. Що ви?
Я знову вирішую справи важливі.
Капець. Це Іра своє теж відпрацювала. Іра заслужила на мороженое.
Морозиво.
А що? Так що на цьому, походу, все. Короче, да, ми сьогодні заслужили покушать. <laughs> Да.
Нарешті.
Так що все. Дякую за те, що подивились це відео. Всім пока.
Всім па-па!
Папа.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Папа.